Теплі, короткі та малосніжні. Сучасні зими не схожі на попередні з кучугурами снігу та сильним морозом. Звичайно, за таких умов буває короткий період класичної зими зі снігом та морозом. Але, як правило, ці періоди нетривалі і швидко змінюються відлигами, розповіла нам представниця Житомирського обласного метеоцентру Іраїда Єлінєвська.
Якщо навіть зазирнути в недалеке минуле, у грудні температура змінювалась від 10 морозу до 11 тепла, а сніг періодично переходив у дощ. Не стане винятком і січень, точно також буде такі зміни температурного режиму, а погода буде змінюватись, як в калейдоскопі. Буде і дощ, і сніг, і відлиги, і вітер, і ожеледь. І навіть зараз на Житомирщині погода в різних районах кардинально різна. Наприклад, у південних районах йде дощ, уже 2 доби температура сягає 7 градусів тепла, що дуже високо для зими, а у північній половині навпаки 2 доби йде сніг і температура змінюється від 5 до 7 градусів морозу.
Але цей теплий період наразі закінчується, каже Іраїда Єлінєвська. Сьогодні до вечора температура повітря сягне позначки мінус. Прохолодно буде і завтра, 6 січня. Вночі очікується мороз та невеликий сніг.
А от починаючи з 7 січня очікуємо на кардинальну зміну погоди. На територію Житомирщини пошириться дуже холодне повітря з арктичного басейну, що призведе до суттєвого зниження температури повітря. Опади повністю припиняться, а температура кожного дня буде знижуватися. Звичайно, що на півдні це буде дещо повільніше. Очікуємо 7 числа впродовж дня на півдні мінус 7, мінус 8 градусів, а от на півночі навіть 10-12. 8 та 9 подальше зниження температури вже на півдні 10-12 градусів на морозу, а на півночі 10-15, а на кордоні з Білорусією навіть до 17-18 градусів морозу.
І вже з 10 січня морози ставатимуть слабшими, а тоді очікується наступна хвиля потепління.